Канцлер Німеччини Шольц прибув до Києва, аби передати Зеленському шокуюче повідомлення та сказати те, чого, напевно, українці не чекали. Війна в Україні у критичній стадії. Росіяни пішли у наступ на декількох напрямках, а у С Ш А відбувається зміна влади. Тож європейські партнери вирішили ухвалити нові важливі рішення та сповістити українців, чого чекати нам далі, подробиці почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у Києві із несподіваним візитом. Стало відомо, що у рамках візиту Шольц разом із Володимиром Зеленським вшанували на Майдані пам'ять полеглих українських захисників. Окрім цього, у мережі з'явилося фото того, як Олаф Шольц разом із Зеленським оцінюють новітні українські безпілотники. Як заявив сам Шольц, своїм візитом він хотів висловити свою солідарність із Україною. Він запевнив, що Німеччина залишиться найсильнішим прихильником України в Європі і пообіцяв додаткові поставки зброї. Таким чином, цитую його далі. На зустрічі з президентом Зеленським я оголошу про додаткове озброєння на шістсот п'ятдесят мільйонів євро, яке має бути поставлено в грудні, сказав канцлер, додавши, що Україна може покладатися на Німеччину. Ми говоримо те, що робимо, і ми робимо те, що говоримо, заявив він. Нагадаємо, що за планом анонсована допомога у грудні двадцять четвертого року включатиме артилерійські системи, ста п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси, зенітно-ракетні системи «Айріс-Ті» та інше обладнання, яке необхідно силам оборони для протистояння із рашистами. Сам план був представлений німецьким генералом Крістіаном Фройдінгом під час виступу для німецького телебачення у серпні двадцять четвертого року, де він озвучив список озброєння, яке буде передано Україні до кінця двадцять четвертого року. Так, відповідно до цього плану, до кінця року планують доправити до України дві батареї З Р К середньої дальності «Айріс-Ті» Ес Ел Ем, а також дві батареї малої дальності «Айріс-Ті» Ес Ел Ес. Окрім систем П П О, очікується близько тридцяти танків «Леопард» один А п'ять, які наразі відновлюють фахівці компанії Rheinmetall. Також буде виділено чотириста броньованих автомобілів Ем Ар А Пі невідомої моделі. Артилерійські системи постачатимуть у вигляді дванадцяти гусеничних самохідних установок Пі Зі Ейч дві тисячі та чотирьохколісних САУ «Сюзанна-два». Серед іншого, також є невизначена кількість вогнепальної зброї, боєприпасів, логістичного транспорту, польовий госпіталь тощо. При цьому канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту до Києва хоче дізнатися у президента Володимира Зеленського, до чого той готовий щодо мирних перемовин із Ерефією. Про це пише Більд із посиланням на джерела. У суворо конфіденційній бесіді Шольц хоче зрозуміти, як Зеленський оцінює ситуацію в Україні та на які умови миру готове українське суспільство, пише видання. Ніщо не має вирішуватися через голови українців, заявило неназване джерело.
За даними видання, цю поїздку Шольц запланував після перемоги Дональда Трампа на виборах президента С Ш А і хотів встигнути зустрітися з президентом України до інавгурації Трампа у січні. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц уперше за два з половиною роки прибув із неанонсованим візитом до Києва. Востаннє Шольц відвідував Україну в червні двадцять другого року разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і тодішнім прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Цікаво, що днями Зеленський провів телефонну розмову з Шольцем. Канцлер Німеччини розповів президенту України деталі свого дзвінка рашистському лідеру Путлеру. Днями Олаф Шольц уперше за майже два роки провів телефонну розмову із рашистським очільником. Видання «Німецька хвиля» повідомляло, що розмова тривала близько години. У розмові він засудив рашистську загарбницьку війну проти України і закликав Путлера вивести свої війська. Шольц також заявив, що Німеччина готова допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. І перед розмовою канцлер Німеччини також поговорив із Зеленським. За інформацією Reuters, Зеленський застерігав канцлера Шольца від дзвінка Путлеру. Після розмови президент України розкритикував таку ініціативу німецького лідера і наголосив, що це скринька Пандори, бо такі переговори – це саме те, чого хоче рашист. Німецький таблоїд Більд писав, що майже за місяць до телефонної розмови між Шольцем і Путлером її було погоджено із президентом С Ш А Джо Байденом, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і президентом Франції Еммануелем Макроном. Згодом Шольц заявив, що його дзвінок Путлеру мав продемонструвати непохитність підтримки Заходом України. До слова, нагадаємо вам, що напередодні стало відомо про те, що президент Європейської ради Антоніу Кошта, керівниця зовнішньої політики Є С Кая Каллас та комісарка із питань розширення Є С Марта Кос також приїхала до Києва із неоголошеним візитом, і про це Кошта повідомив у соціальній мережі X, тобто в колишньому Твіттері. Із першого дня війни Є С стоїть на боці України. Із першого дня нашого мандату ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку українському народу, підкреслив він. У рамках візиту було оголошено про зустріч європейських лідерів із президентом України Володимиром Зеленським, членами уряду, парламенту та представниками громадянського суспільства. Під час мого першого візиту після вступу на посаду я чітко висловлюю, що Європейський Союз хоче, щоб Україна виграла цю війну. Ми зробимо для цього все необхідне, заявила Кая Каллас. У свою чергу Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, висловився із цього приводу наступним чином. Цитую його. Я такого не пам'ятаю, щоб єврокомісари, які щойно вступили на посади, поїхали до країни, яка не є членом Є С. Так, ми розпочинаємо переговори, але, як на мене, це безпрецедентний факт, і він демонструє підтримку з боку Єврокомісії і Є С, і демонструє напрямок. Підтримка буде продовжуватися, незважаючи на те, що сталося у С Ш А і як вони будуть підтримувати Україну.
Вочевидь, обговорюється і буде обговорюватися ситуація із подальшою підтримкою України. Можливо, Володимир Зеленський багато говорив про НАТО, буде обговорюватися і питання НАТО, і з Олафом Шольцом теж. Бо за різними даними, саме Німеччина є країною, яка досить скептично ставиться до надання Україні запрошення до НАТО. Кінець цитати. При цьому маємо зазначити, що з боку НАТО днями пролунав досить тривожний сигнал. Зокрема, колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вважає допустимими територіальні поступки України Р Ф для завершення війни. Про це він заявив в інтерв'ю порталу Table Briefings. Але Столтенберг наголосив на важливості, щоб Україна отримала гарантії безпеки в обмін на тимчасові поступки території. Це може бути членство в НАТО, але є й інші способи озброїти і підтримати українців. Цитую. Якщо лінія припинення вогню означає, що Р Ф продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна повинна відмовитися від території назавжди, сказав екс-генсек НАТО. Столтенберг підтримав заяву президента України Володимира Зеленського щодо відмови від поступок Р Ф в разі припинення вогню, але вважає це малоймовірним наразі у зв'язку із ситуацією на полі бою. Нам потрібна лінія припинення вогню і, звісно, в ідеалі вона має охоплювати усі території, які наразі контролює Р Ф. Але ми бачимо, що це не зовсім реально в найближчому майбутньому, зауважив він. І так чи інакше, західні партнери продовжують надавати Україні підтримку. І так днями стало відомо про те, що Нідерланди нададуть Україні снаряди ста п'ятдесяти двох міліметрового калібру на суму триста п'ятдесят мільйонів євро. Окрім того, Нідерланди разом із партнерами планують передати Україні систему «Петріот». І про це повідомила прес-служба Міноборони Нідерландів. Цей внесок є частиною підтримки через Міжнародний фонд для України, створений дев'ятьма країнами, серед яких Австралія, Данія, Велика Британія, Литва, Нова Зеландія, Норвегія, Швеція, Ісландія та Нідерланди. З міркувань безпеки Міноборони не надає інформацію про точну кількість ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів і терміни постачання боєприпасів, йдеться в повідомленні. Ну і також Нідерланди разом із іншими країнами-партнерами планують передати Україні систему «Петріот», надавши три пускові установки та радар.
Президент України Володимир Зеленський чимало важливих слів сказав щодо війни в Україні, щодо закінчення війни. Ну і розпочнімо з того, що президент виступив проти замороження війни, зазначивши, що без сильної позиції Україна знову може стати об'єктом агресії з боку Росії. Через кілька років це може відбутися, і про це сказав Зеленський на спільній зустрічі із головою Європейської ради з представниками українських ЗМІ у Києві. В такому разі він сказав, що Росії знадобиться всього декілька років, щоб знову здійснити агресію проти України, і зазначив, що перед початком переговорного процесу потрібно мати його порядок денний. Далі, до речі, є у нас і пряма мова від президента України Зеленського, де він підсумок дня підбив і розповів важливі речі, можемо почути далі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні у нас активний дипломатичний день в Україні з візитом президент Європейської ради Антоніо Кошта, також Кая Каллас, верховний представник Є С із закордонних справ, і Марта Кос, єврокомісар з питань розширення. Важливо, що вони прибули в Україну в перший же день початку своїх повноважень. Це новий п'ятирічний термін роботи європейських інституцій. Посадовці змінилися, але курс Європи залишається незмінним. Безпека і справжній мир для всіх на континенті – це головний пріоритет. І сьогодні на перемовинах ми говорили саме про це, про спільні можливості зміцнити нашу П П О, реалізувати всі вже досягнуті домовленості в оборонній підтримці, а також детально обговорили, як можемо наступного року дати більше прогресу в перемовинах з Є С щодо вступу України. Це дуже-дуже кропітка робота і багато в ній нюансів, але найголовніше – готовність і наша, і партнерів якнайшвидше рухатись в перемовинах. Наступного року піврічні головування Польщі і Данії в Євросоюзі. Ми маємо зробити якнайбільше, щоб європейський проект був реалізований і для України, і для Молдови, і для балканських держав. Звичайно, сьогодні приділили увагу питанню про НАТО, НАТО для України, про запрошення в Альянс, яке може фундаментально посилити Україну перед будь-якими перемовинами щодо завершення війни. І це така річ, таке посилення, яке багато в чому зможе гарантувати справедливість миру. Я вдячний всім партнерам, які з Україною в цьому питанні. Геополітична визначеність для України – це основа миру для всієї Європи. І сьогодні маємо важливий крок в Україні. Для підтримки наших людей цією зимою стартувала наша програма «Є підтримка». Тисяча гривень для наших людей в Україні – це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг, зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші. Ну і звичайно, звичайна програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів, на нашу оборону.
Ну і далі також будемо говорити ще і про введення західних військ в Україну. Володимир Зеленський, президент України, розповів, наскільки це можливо, на його думку.
Тож давайте далі це розбиратись. Розбирати під час брифінгу за підсумками зустрічі з головою Європейської ради Антоніо Коштою Володимир Зеленський повідомив, що Україна була б рада такій допомозі, передають наші колеги з двадцять четвертого каналу. Що ж заявляв сам президент? Президент України зазначив, що наша країна ніколи не попросить вести війська на свою територію. Проте сказав, що держава буде щаслива такій допомозі проти російського вторгнення. Зеленський також зауважив, що Росія, на відміну від України, воює з Північною Кореєю, з Іраном та іншими союзниками. А ми самі воюємо, так, з допомогою партнерів, але ми самі. Якщо я підніму це питання з Є С, з НАТО, будь ласка, нам потрібні ваші війська. Якщо я підніму це питання, одразу половина наших союзників припинять свою підтримку, каже президент. Ну і він також додав, що не може так ризикувати та просити вести війська союзників в Україну. Такі от думки він дописує. Ну і ще з приводу того, що він анонсував і які думки ще а, говорив, з приводу того, також з приводу Путлера, звичайно, що були, а саме з приводу того, що, а, на думку нашого президента, рашистський диктатор може напасти знову на нашу країну вже за три-п'ять років, якщо ми зараз заморозимо конфлікт без сильної України. Щоб уникнути повторного вторгнення, необхідно посилити Україну, виконуючи пункти плану перемоги. Це, зокрема, і передача достатньої кількості далекобійних ракет і запрошення до НАТО. З приводу НАТО також далі будемо говорити більш детально, і ви також можете, звичайно, дописувати свої думки з приводу цієї новини у коментарях. Як ви вважаєте, це правда, чи, ну, як на вашу думку, ви думаєте, може статися? Також нам буде цікаво почитати, якщо будуть якісь актуальні та цікаві коментарі, ми, звичайно, що їх зачитаємо. Ну і далі також з приводу НАТО будемо говорити, і саме Володимир Зеленський назвав ті країни, які скептично ставляться до запрошення України до НАТО. А насправді ж президент не бачить жодних ризиків у тому, щоб глави М З С країн-членів НАТО на зустрічі третього-четвертого грудня рекомендували запросити Україну до НАТО. А США, Німеччина і Угорщина зберігають скептичне ставлення до можливості запрошення України стосовно набуття членства в Організації Північно-Атлантичного договору у майбутньому, як передають кореспонденти наших колег з УНІАН. Про це президент Володимир Зеленський сказав на спільній прес-конференції з президентом Європейської ради Антоніо Коштою у Києві. Зокрема, у Зеленського запитали, чи слід Україні очікувати третього-четвертого грудня позитивного рішення від зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО стосовно схвалення рекомендацій лідерами цих держав запросити нашу країну до майбутнього членства. І наголосив Зеленський на тому, що Він насправді не знає, як це все буде відбуватися і як саме це може статися, але розуміємо, що сподіваємося ми, звичайно, що на найкраще і що це відбудеться якнайшвидше. А дописав він про те, що, цитую його пряму мову, що там може бути? Вікно відкриється, вікно закриється. Вже стільки було цих вікон, якщо чесно, це залежить від партнерів. Вони знають нашу позицію. Ми хотіли би рекомендацій від міністрів закордонних справ, але ілюзій немає. Є ті скептичні країни, Сполучені Штати Америки на сьогодні входять в список цього. На жаль, скепсису, наголосив Зеленський. Ну і також глава держави зазначив, що не знає, чи буде чинний президент США Джо Байден рекомендувати ухвалення відповідного рішення. Водночас, як відзначає Зеленський, бачення державного секретаря США Ентоні Блінкена є все-таки більш позитивним. І ще процитую пряму мову нашого президента. Він дописував про те, що у будь-якому випадку можна розраховувати на наступні кроки. Якщо є політична воля, є два місяці у діючої влади в США. Вони мають вплив на тих небагатьох європейських скептиків. Я ні в чому не бачу ніяких ризиків. Я особисто не бачу, і більшість країн НАТО не бачать ніяких ризиків від рекомендацій щодо позитивного майбутнього членства України в НАТО. Це навіть не запрошення, це рекомендація міністрів закордонних справ лідерами щодо майбутнього запрошення України до НАТО. Ось такі свої думки, а також висловлював президент нашої держави. Ну і далі також будемо говорити ще про Захід, про їхню допомогу і про те, які все ж таки заходи, точніше майже всі засоби для досягнення перемоги рашисти використовують, і як на це реагує Захід, і чому ж він все ж таки відстає поки що у підтримці та допомозі. Тож давайте про це більш детально говорити далі. А саме, за словами політолога, війна в Україні – це приклад того, як в епоху глобалізації війни неминуче стають глобальними. Війна в Україні все ще не переросла в Третю світову війну, але цей конфлікт продовжує розростатися і розділяти світ. У бойових діях беруть участь не тільки українські та російські солдати, а й іноземні найманці. Британський політолог, політолог Марк Гелеоті у своїй колонці для The Sunday Times пояснив, чому Захід відстає у підтримці України. Досить також цікаві думки він там свої висловлював і зазначив про те, що ка ен де ер відправила до Росії близько десяти-дванадцяти тисяч своїх солдатів, щоб вони брали участь у бойових діях проти України. І водночас Кремль вербує єменців, обіцяючи їм щедру зарплату і громадянство ер еф. Ну, бачимо, що а, такі випадки для рашистів не вперше і не тільки саме цих людей з цієї держави і національності. У відповідь на це Південна Корея розглядає можливості відправки офіцерів розвідки або спецназу для спостереження за солдатами ка ен де ер, додав також Гелеоті. Він вважає, що в Сеулі також зацікавлені в наданні допомоги в допиті полонених і перебіжчиків. І також політолог ще й нагадав, що екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який нині є послом України у Великій Британії, говорив про те, що світ перебуває на порозі виникнення Третьої світової війни. Проте Гелеоті не згоден з цією думкою. Він підкреслив, що це приклад того, як в епоху глобалізації війни неминуче стає стають глобальним. Росіяни прекрасно це розуміють, але ми все ще занадто сильно відокремлюємося. Чим швидше Захід візьме до уваги цей процес глобалізації, тим краще, сказав політолог, офіцер, політолог, офіцер британської армії. Ну і також Гелеоті поділився, що російський диктатор Володимир Путін намагається уникнути нової хвилі масової мобілізації, оскільки минула спроба в дві тисячі двадцять другому році провалилася. Проте лідер Р Ф все ще збирається допомогти максимально просування окупантів до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа у січні. Ну і також дійсно говорили ми вже з вами напередодні, що з боку рашистів це призводить просто до величезних, дійсно величезних втрат. Ну і як ми бачимо за статистикою лише за минулий місяць, ми вже з вами говорили в прикладі того, скільки рашистів було відмінусовано, так би мовити, і ліквідовано їхньої техніки. Дійсно бачимо, що зараз дуже і дуже вони швидко мінусуються. Ну і далі також будемо говорити про те, що дійсно ми, українці, залишаємося єдиними у боротьбі, але багато хто не проти мирної угоди, тож про це більш детально далі.
Sky News дописала, що поспілкувалися журналісти з найкращим другом загиблого бійця Павла Вердебіди Андрієм. За його словами, він теж готовий померти за Україну. Цитую, вони, росіяни, знищили моє покоління, знищили мою країну, і ми готові боротися. Сподіваюся, що президент прийме правильне рішення, щоб він не вирішив, ми з повагою приймемо це і будемо виконувати те, що він говорить, сказав хлопець. І, за його словами, він не вірить, що втрачені життя є даремними. Далі цитую його слова. Я вважаю, що ці люди, яких вже немає з нами, вони вже взяли гору. Путін ще цього не усвідомив, але українці вже перемогли. Українці, яких вже немає з нами, вони поставили на карту все, що мали, і вони вже переможці. У свою чергу Ганна Гопко, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги та експертка з міжнародних відносин, каже, що вступ до НАТО був би корисним для України та решти Європи. Українці після такої жертви, коли майже в кожній родині в нас є хтось або поранений, або на полі бою, або допомагає нашим зе ес у, то ми розуміємо, що при поганій угоді, угоді Росія знову повторить свою агресію. Ось чому питання гарантій безпеки є важливим, критично важливим, вирішальним для всіх нас, включаючи Європу та НАТО, сказала вона. Ну і при цьому автори матеріалу зазначили, що багато українців визнають, що вони втомилися і, можливо, починають відчувати, що якась мирна угода, якою б недосконалою вона була, може бути просто кращою за статус-кво безперервних боїв і неминучих втрат на полі бою.